Ми знаходимося біля одного з бізнес-центрів Харкова. Зранку тут, як завжди, людно. Співробітники поспішають на роботу, а місто продовжує жити у звичному ритмі. Ой, це що?
Це дуже незвично. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, мене звати Наталя, я бухгалтер з 10-річним досвідом. І знаєте що? Якщо є щось незвичне, але розумне і корисне, ним треба користуватися.
Це ви про динозавра?
Та ні, це я про Розумчика, незамінний помічник у роботі бухгалтера.
А динозавр?
А динозавр це для душі. Володимиром звати. Дуже люблю його, але Розумчика не менше.
Я просто у захваті. У мене поки що тільки кіт. Може, щось порадите?
Всім раджу спробувати Розумчика, а вам динозавра.
Ой, блін.